Митець, який прагнув знайти відповідь на питання «Хто ми є?», в Івано-Франківському драматичному театрі відзначили сторіччя художника, дисидента та філософа Опанаса Заливахи. Як усе відбувалося, бачила Богдана Лисенко.
Усі заходи відбувалися в драмтеатрі. У фоє виставка картин Опанаса Заливахи. Три десятки робіт принесли сюди з фондів Музею мистецтв Прикарпаття. І це лише невелика частина творчого доробку відомого художника. Більше можна буде побачити вже двадцять шостого листопада.
Заливаха настільки зробив революцію в нашому мистецтві, настільки показав наше українство, прийшов, навчився в нас і потім нам показав, як його треба представляти. Там буде ще дві третини такої кількості робіт. Ми тут е, таку зробили часткову як приманку, щоб народ побачив, що воно вартує. В музеї будуть і не тільки живопис, буде і роботи в матеріалі, де він багато залишив велике спадщину нам.
Попри те, що цим картинам десятки років, образи на полотнах Заливахи залишаються актуальними й зараз.
Ми бачимо образи Опанаса Заливахи, це образи України, це образи жінки, жінки-матері, яка народжує Лесі Українки, Тараса Шевченка, Івана Франка. І бачимо, ми проводимо собі такий аналіз, що він зображував жінку, жінку україн, українку, яка завжди боролася. І ми бачимо зараз той час, коли Україна бореться, вона багато страждає, багатостраждальна українська держава, але вона сильна і вона є незламна.
Серед присутніх у залі і донька Опанаса Заливахи Ярина.
Потрібно берегти українську культуру, українське мистецтво, українську літературу, українську, знати українську історію, бо інакше нас завоюють. Е, інакше ми, ми, ми забудемо, хто ми. Ми забудемо свій, свій корінь, хто ми є, хто ми, звідки і куди. Це питання, на які, які ставив Опанас Заливаха і давав на них відповіді своїми картинами, своїми полотнами і, своїми, і своїм життям.
Цього року на Прикарпатті про Заливаху говорили багато, організували чимало заходів та навіть створили спеціальні нагороди. Переможців, які отримали обласну мистецьку премію імені Опанаса Заливахи, визначали у трьох номінаціях – графіка, скульптура та пластика і живопис. В останній номінації переміг художник Богдан Бринський. Він знав митця особисто і надихався його талантом.
Він був таким моїм духовним батьком, таким вчителем був. До останніх днів це буде, ну, головна нагорода в моєму житті, тому що я навіть не міг подумати би, що колись така буде премія. Думаю, і для інших митців, і для розумі, і для громадян Країни, якій це була велич духу, сили, таланту, і це для мене такий завжди маяк.
Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року ми спеціально з цією метою на сесії обласної ради ухвалили програму відзначення, в якій передбачено, ну, не так багато, але дуже якісних заходів. От, і реставрація його творів, видання альбому, пропагандистська кампанія, виготовлення медалі, нагородження неї, наукова конференція, урочиста академія.
До сторіччя Опанаса Заливахи у середу в Івано-Франківську також презентують документальну стрічку, зняту командою обласного телебачення «Галичина».